Друзі, всім вітання на нашій сторіночці. Сьогодні таке замовлення клієнта. Показую вам. A05, новинка, в своєму роді бюджетка від Samsung. Коли ви шукаєте телефон до 5000 гривень, чи в районі там 5, і не хочете брати там Xiaomi чи інші бренди, Samsung, я вважаю, оцей чудовий варіант. Зараз давайте розпакуємо. Тут у нас просто документація, немає чехла чогось такого. Зараз, бачите, от такі комплектації телефона. Скрепочка, сам телефон. Отакий. І тут я вже згадав, тут є кабель тільки. Кабель вже Power Delivery, підішний, Type-C-шний в народі. Тобто блок зарядки немає, потрібно докупляти. А так, загалом, можете побачити, досить такий класний на дві камери. Ну, великий екран, всі то люблять. Це колір на Silver, вони ще є в зеленому і чорному. Ще раз нагадаю, до 5000 гривень. Це 64-ка, 4 оперативи 64, це старшій людині підбирають. Відповідно, чудовий телефон. Має хорошу батарейку, добру камеру і великий дисплей. Хто щось таке шукає, пишіть в приват.